Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І я його, юна журналістка Гусейнова Олександра. І сьогодні до нас завітала Діна Ібрагімова, керівниця проекту «ДІМ», і учасниця проекту Олеся Боднарчук.
Доброго дня!
Дуже рада вас бачити, тож давайте розпочнемо. Розкажіть, що це за проект, для кого він і для чого?
Добрий день. Проєкт «ДІМ» – це дитяча інклюзивна медіастудія «Місце сили». Проєкт за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Культура без бар'єрів». І це проєкт про дітей і для дітей. На сьогоднішній день наші діти занадто багато потребують уваги. Уваги чому? Тому що війна вже триває третій рік, повномасштабна війна. І ми розуміємо, що ці діти знають, що таке вибухи, діти знають, що таке повітряні тривоги і що таке пожежі. Діти знають, що таке, коли ти не маєш свого будинку, не маєш свого дому. І тому нам дуже потрібно було саме звернути увагу на цих дітей. І у нашому проєкті 120 дітей. І це діти з інвалідністю, діти, що були і перебували в окупації, діти, яким необхідна наша увага, бо вони тепер не мають батьків, бо вони загинули на цій війні. Діти захисників і захисниць України. Діти, які тепер мають статус переселенці. От саме для цих дітей і був проєкт «ДІМ» – дитяча інклюзивна медіастудія «Місце сили».
Якого віку дітки брали участь і як відбиралися діти для проєкту?
В нашому проєкті були залучені діти від 6 до 18 років. Ми зверталися до громадських організацій, які опікуються переселенцями, до селищних громад Димера і Іванкова, це саме ті громади, які опинилися в окупації. Ми зверталися до реабілітаційних центрів, які опікуються якраз дітьми з інвалідністю. Таким чином вони на своїх ресурсах виставляли наші повідомлення, і тоді до нас телефонували батьки, діти, ми з ними зустрічалися, проводили з ними великі зустрічі, далі розповідали про свою студію, і таким чином набралося 120 дітей.
Охоплення проєкту 120 дітей. Які активності ви пропонуєте дітям?
По-перше, нам потрібно було залучити дітей і розповісти їм про те, що таке телебачення, радіомовлення, мультиплікація. Це все для того, щоб далі вже діти стали телеведучими, радіодіджеями, мультиплікаторами, щоб вони в себе відчули, що таке фотографія. І, відповідно, потрібно було працювати з ними і техніка мовлення, і операторське мистецтво, і сценарне мистецтво. А ще у нас готувалася велика виставка. І, відповідно, ми готували для дітей арт-творчість. Арт-творчість у дуже цікавих і надзвичайних техніках. Ось, будь ласка, декілька з них. Торцювання, глітерування, флауренсалтінг. Далі, якщо подивитися, ще у нас є паперклей, Fluid Art. І ще багато цікавих технік, вони надзвичайні. І треба було, по-перше, показати, що то за техніки, далі, щоб кожна дитина спробувала себе в цих техніках, а далі ще зробити великі-превеликі роботи для виставки. І ми це зробили.
Олеся, яким активностям ти віддавала перевагу і чому?
В цьому проєкті я приймала участь у зйомках телепрограм різних. Це було ток-шоу та зйомки пізнавальної програми про державні символи України. А найбільше мені сподобався майстер-клас з техніки мовлення, де ми вчилися красиво та технічно говорити. Тому що на цьому майстер-класі ми дуже багато уваги приділяли вивченню нових скоромовок. І на даний момент я знаю дуже багато цікавих скоромовок. І зараз навіть я можу продемонструвати декілька. Ти малий скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. І ще друга моя найулюбленіша – це королева, королева, королева лев, лева любить королеву, королева любить лев.
Так.
Вау, дуже цікаво! Олеся, ти майстер спорту з плавання і твої мрії виграти Олімпіаду.
Так.
Саме паралімпіаду, хочеться сказати.
Так.
Саме на це зверніть увагу.
Для чого тобі цей проект і що він тобі дав?
Цей проєкт, не дивлячись на те, що він не пов'язаний зі спортом, він мені навчив мене концентрації. В спорті, як і на зйомках, важлива концентрація, і я навчилася концентрації в кадрі.
Зараз багато хто приділяє увагу ментальному здоров'ю. Чи працювали з дітками психологи і познайомте нас з песиком?
Хібукі. Справа в тому, що дійсно нам дуже важливо було саме приділяти уваги ментальному здоров'ю взагалі-то нації і нашим дітям, тому що наші діти – то наше майбутнє. І тому позбутися страхів, які зараз набули діти, це було нам дуже важливо над цим попрацювати. І допомагав нам саме песик Хібукі, тому що ми працювали за ізраїльською психотерапевтичною методикою, яка називається хібукі-терапія. Якщо ви подивитеся на нашого хібукі, то ви побачите, що хібукі дуже, дуже цікава собачка, дуже цікавий песик. Чому? Тому що він має свої особливості. Саме цей песик має довгі вушка для того, щоб розповідати якісь секрети. Саме в нього.
І довгі лапи.
І довгі лапи для того, щоб що робити?
Обіймати.
Обіймати чому? Тому що він так і називається хібукі, в перекладі означає обійми. Тобто це собачка, що обіймає, собака-обіймака, по-іншому її всі називають. Подивіться на неї, у неї особливі оченятка. І коли дитина дивиться в ці очі, вона бачить саме себе. Далі, якщо ви подивитеся, то песик завжди якийсь сумний. Це не просто так, тому що коли дитина починає заспокоювати хібукі, що йде тривога, або розповідати якісь свої секрети, то Хібукі нібито забирає ці всі страхи і обіймає ніжно-ніжно. Якщо подивитися ще на Хібукі, подивіться, він має дуже цікавий розмір. Розмір немовлятка, маленького новонароджену дитинку. І ніби ти заколихуєш її. А далі цей песик ще й вміє посміхатися. А знаєте як? А подивіться, ось так. Оп! І він тепер буде до вас посміхатися. Тому песик, спочатку з ним потрібно пропрацювати, далі обов'язково звикнути до нього, і далі вже діти отримують цього песика додому. І він починає вже мати щось своє особливе і приносити своє щастя тій дитині, яка вже його забрала до себе до домівочки. Тому це дуже і дуже було важливо працювати саме з песиком Хібукі.
Це правда дуже цікаво. А у нас є теж, також, можна сказати, такий талісманчик. Це ось така от мавпочка. Її звати Ліда. В неї є своя інстаграм-сторінка, вона виступає у нас з відомими зірками на сцені, вона завжди з нами під час інтерв'ю. От, така вона у нас теж маленького розміру, така кумедна.
Тепер нам теж треба буде підписатися на сторінку вашої Лідочки.
Так, обов'язково підпишемось.
Олеся, чи тобі допомагає Хібукі?
Мені дуже багато в чому допомагає Хібукі, тому що це наш повноцінний член сім'ї. І коли він у нас з'явився вдома, він почав допомагати не лише мені, але й ще моїй маленькій сестричці. Він її почав заспокоювати, тому що коли була повітряна тривога, то ми чіпляли їй на спину його, і вона заспокоювалася. І з того часу ми прийняли для себе рішення, що цей Хібукі буде не лише мій, але і ще моєї сестрички.
А як я зрозуміла, Хібукі дійсно дуже допомагає в таких от важких складних ситуаціях.
Так.
Які результати проекту та де їх можна подивитись?
Результатами проєкту стали 5 відео-аудіопродуктів, які ми створили. Це перше. Телевізійна програма про символи України, символи незламності українського народу. Це радіопрограма «Ти не сам» про збереження ментального здоров'я. Це мультфільм, який називається «Я маю мрію». І саме там можна подивитися, які то мрії і про що мріють наші діти на сьогоднішній день. Це ток-шоу «Зустріч з героєм України Віталієм Литвином». І наші діти підготували дуже багато запитань, щоб йому поставити, на які він відповідав. Це була дуже цікава розмова героя
Так, дуже цікава програма.
і програма.
І коли Віталій закінчив зйомку, ми закінчили зйомку, то Віталій навіть підійшов до одного хлопчика і запитав про питання, яке поставив йому хлопчик. Питання було таке, що Про аніме. А Віталій не дуже на той момент цікавився аніме, і він порекомендував йому подивитися якесь аніме. І коли була вже презентація перша проєкту, то Віталій навіть підійшов до цього хлопчика і почав задавати питання про що не так, що так, що ще можна подивитися. Тобто нашому військовому стало дуже цікава ця тема. І він навіть порадив деяким дорослим подивитися цей проєкт, цей мультфільм.
Ось таким чином, так. І ще продовжую далі. Це було відеоблог, де діти розповідали, як можна зробити своїми руками у техніці candy packing, тобто з цукерок зробити корабель, який назвали «Корабель перемоги».
Корабель мрій, корабель перемоги.
Ось таким чином. А далі це великі виставки, які далі продовжують ще жити і мандрувати по Україні. Це виставки робіт дітей в оригінальних техніках. І всі діти побачили себе на самому великому екрані країни у кластері Краків. Уявляєте, як це цікаво, коли ти бачиш себе на величезному екрані.
Коли мільйони журналістів питають про твою роботу, як ти її робила і так далі.
І
І коли люди просто підходять, обіймають тебе, питають, що це за робота, як вона зроблена, як довго ти її робила і так далі. Коли ти підходиш до своїх друзів, починаєш спілкуватися про їхні роботи, вже починаєш аналізувати їхні роботи теж, казати, як класно, у мене теж класна робота, але у тебе краще.
це приємно завжди.
Так.
Найголовніше – це щастя дітей, яке вони отримали заради цього проєкту. І заради чого цей проєкт був взагалі створений? Для того, щоб ми були всі разом, для того, щоб ми щось створювали, для того, щоб ми наближали свою перемогу.
Так, дійсно, це просто неймовірна атмосфера. Олеся, а що ти вважаєш своїми особистими результатами в проєкті?
Почнемо з того, що в цьому проєкті я вже не перший рік, і мені на диво, я на це навіть не розраховувала, але на цей рік я стала ще наставником для молодих поколінь цього проєкту.
Насправді, не просто так молоде покоління, це якраз ті хлопчики і дівчатка, які вперше прийшли до нас у проєкт, перші прийшли на заняття, вперше прийшли в кадр для того, щоб попрацювати. І уявляєте, вони теж пересуваються на кріслі колісному, і їм було дуже важко і незрозуміло, чи в них вийде, чи не вийде. І Олеся зробила так, що в них виходило абсолютно все.
Так, тому що я хочу розказати маленьку історію. Коли ми знімали сюжет про державні символи України, я прийшла на знімальний майданчик, це було в бібліотеці, І я побачила там дівчинку, яка знімалася зі мною в одному сценарному листку, і у неї спочатку дуже не виходило, і коли вона відзнялася, я спитала у неї, чи кудись вона спішить, і чи можна вона подивиться, як я записуюсь. Я клянуся, більше у неї проблем не було, коли вона побачила, як я записуюсь.
Це взагалі просто, я не знаю, в мене просто немає на це слів. З вами була дуже-дуже приємна розмова. І що б ви могли побажати нашим телеглядачам?
Мені здається, що найголовніше, щоб наші діти були щасливі. І мені хочеться побажати, щоб вони завжди не забували мріяти. Мріяти, мріяти і мріяти.
Мріяти – це головне.
Це найголовне. І щоб чим більше буде мрій, тим швидше вони будуть здійснюватися. А найбільші мрії, мені здається, у нашому мультфільмі, коли діти, кожна дитина каже про свої мрії, про те, що вона би побажала всім іншим. А там було багато цікавого.
Одна з мрій – це було створити для наших військових магічну форму, щоб вона їх захищала під час обстрілів. Це мене дуже зворушило, коли я про це дізналася. Це просто дуже супер мрія.
Так, уявляєте, ми ще ж були у наших в шпиталі, ми їздили провідувати у шпиталь хлопців, які зараз проходять реабілітацію. Воїни ЗСУ, вони втратили кінцівки, і я хочу сказати, що якраз Олеся для них була мотиватором, і взагалі по-іншому вони подивилися на своє життя, в них запалювалися очі, коли Олеся розповідала, що вона майстер спорту з плавання, що вона мріє потрапити на Паралімпійські ігри, що вона робить що вона рекордсменка України.
Рекордсменка України.
Уявляєте? І коли хлопці бачать, що вони теж зараз пересуваються на кріслі колісному, що у них милиці, що їм потрібно ще багато над собою попрацювати, але життя, воно триває і воно продовжується, і потрібно в цьому житті знайти вже своє місце, і це місце дійсно може бути цікавим, таким же цікавим, як у Олесі зараз життя.
Так, у мене дуже цікаве життя зараз. З початком участі у цьому проєкті воно дуже змінилося, я стала зовсім іншою людиною. Цей проєкт мені дуже допоміг.
Добре, що в нас є такі проєкти, тому що саме наша країна йде до безбар'єрності. І хочу звернутися до всіх, будьте толерантними. З вами був 33-й канал KIDS, я його юна журналістка Гусейнова Олександра. До нових зустрічей!
Всім па-па!